Тепер ми знаємо довгий список країн, які проти того, аби дати запрошення Україні до НАТО. Всім привіт, мене звати Катерина Некреча, ви на моєму каналі. Далі поговоримо про ось цю публікацію Politico, яку бачите на фоні позаду мене. Отож, ми вже з вами раніше чули, що Вашингтон та Берлін не дуже за те, щоб надавати Україні статус цього кандидата до членства в НАТО, дати запрошення Україні наполягає вже не перший рік офіційний Київ, і це пункт, один з пунктів в плані перемоги, в плані перемоги Володимира Зеленського. І от видання «Politico» написало, що список країн, які чинять опір вступу України до НАТО, він дещо більший. Щонайменше таких країн сім. Отож, тепер ми розуміємо, знаємо, можливо, підозрювали до того, що Німеччина і США не єдині блокувальники такого запрошення. До цих країн долучилися ще, за інформацією Politico, Угорщина, Словаччина, Бельгія, Словенія та Іспанія. І от видання пише, що план перемоги Володимира Зеленського, він просто, ну, стикається з проблемою, оскільки план базується на отриманні Україною запрошення до НАТО, а деякі ключові країни в цьому альянсі не хочуть цього запрошення, більше того, навіть зацікавлені в тому, аби, аби це запрошення не сталося. Цитую видання. За словами чотирьох американських і натовських чиновників і дипломатів, які на умовах анонімності поділилися останніми внутрішніми дискусіями, Німеччина та США є одними з найбільших держав, які повільно реагують на заклик Зеленського про негайне запрошення до вступу в НАТО. І от Politico зазначає, що ключові члени Альянсу стурбовані тим, що можуть бути втягнуті у війну з Російською Федерацією. В інтерв'ю виданню «Politico» посол США в НАТО Джуліана Сміт, яка залишає посаду, підкреслила американську позицію, цитую, «На сьогоднішній день Альянс не досяг тієї точки, коли він готовий запропонувати членство або запрошення Україні». І от е, йдеться про те в матеріалі, що Угорщина і Словаччина чинять опір, але е, вони виходять вже, в них є інша мотивація. А їхні нинішні популістські лідери, як пише видання, займають загалом прокремлівську позицію.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заблокував кошти Є С на озброєння України і вийшов з програми НАТО з надання летальної допомоги Києву. Про це ми з вами знаємо, це не новина. Але на чому, на чому наголошує Politico, що у своєму дописі в соцмережах Орбан назвав план перемоги Зеленського, цитата, більш ніж жахливим. А от прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, відомий вам, раніше цього місяця попередив навіть, що вступ України до НАТО, цитата, стане гарною основою для Третьої світової війни і пообіцяв, що ніколи не погодиться на це. Є і інші країни, які не прагнуть швидко рухатися назустріч Києву, пише Politico, а готові задовольнятися тим, що вони знаходяться в тіні, тобто активно не виступають зі своєю позицією. І далі цитата з матеріалу: такі країни, як Бельгія, Словенія чи Іспанія, ховаються за спинами США та Німеччини. Вони не хочуть. Це сказав один з чиновників НАТО, а другий чиновник сказав, що країни, далі знову цитата, підтримують цю ідею абстрактно, але як тільки вона наблизиться до матеріалізації, вони почнуть виступати вже проти цієї ідеї більш публічно. І тож офіційні особи, які спілкувалися з виданням «Politico», прагнули підкреслити, що ні США, ні Німеччина не виключають можливого вступу України до Альянсу. Але ж цікаво, що зупиняє ці країни, невже дійсно вони бояться прямої ескалації з Російською Федерацією, невже дійсно вони вважатимуть це початком Третьої світової війни? Я нагадаю, що новий очільник НАТО Марк Рютте заявив сімнадцятого жовтня, це було, що Україна приєднається до Альянсу як його тридцять третій або тридцять четвертий член у майбутньому, наступне або вже після. Дати, як розумієте, немає. І також підкреслю, що чимало експертів говорять про те, що, по суті, запрошення до НАТО – це не є членством НАТО, це така історія обнадійлива, це жест. І тим не менш, навіть цей жест, як ми бачимо, поки небажаний. На вашу думку, чого бояться, чого остерігаються ці країни, коли не те, що навіть не прагнуть членства України в НАТО або чинять опір? Напишіть в коментарях.